Вітаю, шановні! Якщо я вам зараз задам питання, хто такий пророк? І більшість людей скаже, що це людина, яка сидить в якомусь приміщенні, і до неї велика черга людей стоїть. І, наприклад, заходить Василь до пророка, пророк каже: Василь, бачу, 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 через два роки ти одружишся, в тебе буде двоє дітей, ти проживеш щасливе життя. Заходить Марічка наступна, і він Марічці каже: Марічка, ти захворієш через два роки, через три роки помреш. Марічка засумувала та пішла додому. І насправді це брехливе розуміння. Якщо читати Святе Письмо, то ми бачимо, наприклад, Старий Заповіт, великі та малі пророки, Ісая, Ілія, Єремія, Даніїл, Іосія, Малахія і так далі. Пророк Божий, він навертає цілі народи до Бога. Пророк Божий каже грішним: наверніться на шлях праведний, наверніться до Бога. Якщо взяти новий заповіт, Ісус каже, що Іоанн Хреститель, він найбільший із людей, яких народила жінка. Він найбільший пророк історії людства. Але ми ніде не побачимо, що Іоанн комусь каже: так, бачу, бачу, чи іншому кажу: бачу, бачу твоє майбутнє. Іоанн навертав людей з грішного шляху на праведний шлях. Справжній пророк Божий – це той, хто вчить Слово Боже, любить Бога, любить істину і насамперед, і першочергово він буде прикладати максимум зусилля, щоб навернути грішну людину до Бога. Амінь.